Для найменших із сенсом. В обласному ляльковому театрі імені Марійки Підгірянки відбувся допрем'єрний показ дитячої вистави "Маленька фея".
Таємниці свої ліс завжди береже. Якщо хочеш почути, приходь, ліс вже жде.
Це казкова історія про віковічну боротьбу добра і зла, чесності і підступності та пожертву задля доброї справи.
Добро і зло це постійно переслідує нас в цьому житті. І дітям просто необхідно знати, що зло, яке породжується, його треба чимось перебивати. Добро має завжди перемагати, а особливо в цей період. І ми ніби казкою показуємо, що ми зможемо, ми сильні і ми переборемо усі незлагоди, які є в житті.
Головна героїня п'єси – Фея, доброзичлива, співчутлива дівчинка, яка завжди готова прийти на допомогу. Вона щодня разом зі своїми ельфами старанно працює на благо лісу. Прообразом зла є карлик Тьхути, який не поважає людей, а особливо коли вони працюють.
Лялька, так, в неї блакитна сукня, крильця, рожеве волосся, проте під час вистави вона трансформується, в неї є три розміри її, тому що вона все-таки попадає в тенета до злого персонажа, і тоді вона стає маленькою, він її заковує в ланцюги, і вона зменшується в розмірі, втрачає свої крильця, втрачає свої магічні здібності. Але протягом вистави вона намагається повернути собі всі свої магічні здібності і свій попередній вигляд, і, в принципі, все закінчується гарно.
Нерідко сюжети дитячих казок перегукуються з реальними подіями. Такою за змістом є "Маленька фея". Вислів «добро завжди перемагає над злом» – гасло не лише цієї вистави, а орієнтир для українців нині.
Це на прикладі Тьхути, отаке зле, таке підземне, таке недобре, таке лихе з'являється на землі, яке хоче знищити все. Йому не подобається, що хтось працює, що хтось добре ставиться до людей, що хтось відроджує щось там. На прикладі у нас ліс відроджується постійно. Не будемо порівнювати з тим, що зараз у нас робиться в країні, але це з чимось перегукується. І от з'являється такий герой, як Горан, який допомагає феї побороти це зло, перетворити цього злого чаклуна на якогось пенька, якого потім десь використають і заберуть в свою країну і перевиховують, будемо так говорити, як це робиться в усіх казках.
"Маленька фея" дебютувала на сцені лялькового театру з нагоди Міжнародного дня захисту дітей. Лілія Буцяк, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.
Карлик Тьхути.